Повела вчителька дітей на екскурсію на будівництво. Там трапився нещасний випадок, будівельник впав з драбини і розбився насмерть. Повертаються діти в школу, і вчителька вирішила розібрати те, що трапилося. Скажи нам, Машенька, як ти думаєш, чому впав дядько? Дядя не дотримувався техніки безпеки. А ти, Іванко, як думаєш? Напевно, дядько випив. Тут встає Вовочка. Ні, дядько лаяв матом мою маму. Чому ти так думаєш? А я сам чув, як він кричав: «Хлопчик, йоб твою мать, не тряси драбину!» Літають космонавти на орбіті вже під 4 місяці. Зранку їх із центру керування польотом запитують: «На як там, орли ви наші, вам ведеться? Може, маєте якісь скарги чи побажання?» У відповідь один із них, той, що званням поменше, почав благати: «Потребу, мовляв, маємо нестерпну в жінці. Тримайтеся, чоловіки, вирішимо вашу проблему». Прилітає вантажний корабель, космонавти в нього мерщій, а там тюбики із-під зубної пасти, на яких написано «Рідка жінка», а до тюбика інструкція: нанести рідку жінку тонким шаром на поверхню члену і втирати до повного задоволення. Два зеки сидять у одній камері, один на верхній полиці, другий на нижній. Той, що на нижній, сидить і колупає в носі, другий йому кричить: «Ти що робиш? Колупатися в носі погана прикмета. Це означає, що твою жінку на волі хтось має». «Фігня все це, каже інший. Головне, щоб вона там у носі не колупалась».